Зайшли ми сьогодні в ліс. тридцяте квітня, Дніпропетровщина. І ми лише зайшли. Земля мокра-мокра. Зараз показується, ми відійшли буквально сто метрів від машини. І вже є маслючок. Чудовий. Чудовий, гарний. Зараз подивимося, що там знизу. Ну, чудовий маслючок. Чистенький, гарненький. Подивимось далі, що є. Це ми зайшли, це ми зайшли в старий ліс. Стара. Один зрізала, а другий не побачила, а ось і другий є. Такий самий великий. І діаметр шляпки десь десять, вісім-десять сантиметрів.
Убирай тільки цей з нього.
Ну, виросли непогані.
Воно десь тут ще один був. А, воно ще один.
І ще є. Тобто, тобто маслючків.
Воно.
Зараз ми ще один.
Диви, який.
Все тут. Все треба тільки чистити.
Воно два.
Ми не думали, що ми знайдемо гриби, і ми не взяли кошика для грибів, а взяли, а взяли кульок. Маслюки, маслюки зберігати он.
Ось, ось.
Іду далі. Саме краще збирати гриби, звичайно, в кошик. Вони там не подавляться. В кошику, в кульку буде гірше. Так, слідуючий також чудовий. Чудовий такий. Подивимось. О, він, а він уже червивий.
Червивий. Да, червивий.
А ну, подивимось.
Си, сильно червивий.
Розрізали червивий дуже. Побігла за грибами і забула і сумку свою. Все. Азарт. Азарт зразу заполонив. Миттєво біжу слідуючий. Десь іще є один. Побігла далі. І ще є? Є. Є чудовий ще. Маслюки пішли, друзі, пішли маслюки. О, а цей чудовий, а цей. Саме головне не загубити свою <laughs> свого рюкзака. Дивимось. Отакий теж чудовий. Так що сьогодні картопелька буде з грибами.
Так чудово ходить по такому лісі. Прохолодно, звісно, але, звичайно, прохолодно, але вдягнулась я отак ось. Тут сухо, сухо, мох. Є іудині уші, зараз я їх покажу. Зараз я йду на іудині уші, подивимося ми на них. Хочу сказати, що ми зайшли в старий ліс і думали, що тут нічого немає. Люди ходять, ходять з кошиками і збирають. Зараз іудине ухо. Це ми, я колись показувала ці гриби, вони також, ну, ось такі цікаві. А як він сидить, цікаво прицепився. Ну, вони ростуть на гілочках, на таких старих пеньках. І отакі вони. Насправді, похоже на ухо, тому так і називається.
Іудина ухо. А що Іудина, ладно.
Отакі цікаві.
Будемо брати?
А якщо взяти, ну, їх, їх так, у нас є маслючки, то ми такі брати не будемо, ми просто подивилися на нього, і я думаю, що на смак вони повинні бути такі, як і оті сморчки.
А вони обичні собі.
Бачиш, от е, я бачу, які вони в розрізі. Підемо шукати маслюки.
Гриби? Бачиш, який один. Маленький. <laughs> І такий нещасний. Оце нормально.
Цей, цей красивий.
Цей шикарний вообще. Свіжайший. Свіжайший.
Покажи, з другої, з- переверни. Ось такий чудовий. І ще цей маленький залишимо, нехай росте, а цей можна. Отакі маленькі маслючки, вони чудові. Залишаються, коли їх варимо і смажимо, вони залишаються майже ціленькими.
І знову іудине ухо. Одне, друге, третє. У нас є знайомий, який бере такі гриби. Вони теж смачні. А ось їх ціла галявинка. Це в мене ще родить мій, мій плащ. Подивимося. От. Взагалі я знаю, що вони ростуть на гілках, пеньках, а ось прямо на землі. Отак. Ухо як ухо. Я зайшла, хотіла, і тут я колись знаходила багато маслюків, але натомість знайшла багато грибів, які називаються іудине ухо. Оцей в минулому році я вам показувала горілий ліс. Ось одна стежечка грибів і друга. І я між ними стою. Отакий ось ліс. Виходжу з цього лісу, тому що тут маслюків насправді немає, треба йти в сухий ліс. Ну, якщо сказати, то це відносно сухий ліс. Тут менше трави. Зараз покажу, ось ліс ось такий, і воно йде трохи вниз. Зараз я знову повернулася на це саме місце і знову знайшла. Знову знайшла маслючка і такий самий непоганий. Сьогодні вихідний і людей, людей в лісі багато. Вийшли сім'ями. І також, чуєте, гуде, це квадроцикли їздять. Вихідний день, люди відпочивають і разом з тим і гриби пішли. Ось на таких мотоциклах. Ну, таких, друзі, грибів, саме оці іудове чи іудине вухо. Їх дуже багато. Сьогодні я їх стільки бачила. Це я все Ростуть цілими колоніями. Тобто багато таких грибів. І ось зайшла вже таку соснинку. Іду, йду і дивлюся, є. От чому я не люблю збирати такі маленькі маслючки. Вони смачні, вони смачні, але їх, їх дуже довго треба чистити. Якщо їх багато, так, їх тяжко чистити, тому що їх багато. Потім з кожного треба зняти шкірочку. А поряд, потім я цього заберу, все-таки тяжко без кошика. А поряд я бачу ось якийсь, якийсь горбочок, а ну, подивимось. А ні, ні, це просто шишка. Подивимося, да. В тебе ноги не, не мокрі?
Ну, таке таке.
Мокрі. Ми вдягнулися зовсім не в мокрий ліс, не взяли кошика. І оце стільки назбирали.
На жарюшки не хватить.
Назбирали такі непогані. А в мене ноги вже мокрі. Добре, що ось такий дощовичок був, інакше б змерзли.
Є ключ, да?
Хоч тут і, і мох, але мокро. Ну, ми не збиралися знайти, але знайшли. І буде посмажити з картопелькою. Подихали повітрям, ми вийшли просто відпочити і навіть не сподівалися, що щось знайдемо. А це я просто пішла вже перед від'їздом трохи познімати. Хоч і мох такий маленький, а ноги в мене від нього мокрющі. Все, їдемо додому, відпочили, набрали, набрали грибів і поїхали додому. Всім хорошого дня, друзі! Чудового настрою та вдалої грибної охоти!